Ми звикли бачити козака в червоних шароварах та вишитій сорочці, але, як виявляється, шаровари козацькі не були червоного кольору і зовсім вони не були шовковими. А от сорочка виконувала скоріше сакральне значення або застосовувалася як спідня білизна.
Здоров був, козаче.
Да й ти не хворій, друже.
А куди прямуєш таку годину, а?
Да на Січ Запорозьку повертаюся.
А, то у нас виходить одна дорога. Гайда разом, веселіше буде.
Козацька вишиванка мала сакральне значення. На ній зображалися обереги, тому виставляти її на показ було не прийнято. А шаровари були яскравими лише у свята. В буденності козаки вдягалися практичніше.
Щодо одягу, то одяг козак кожен собі підбирав сам і шив сам.
Ця легенда, що всі козаки ходили в вишиванках, це було якби козацький одяг, це більш був народний святковий, і то тільки святковий одяг. Ходили до церкви, на великі свята вдівали вишиванку. Теж, що клімат був тоді холодніший. В той час на 2-3 градуса холодніше, вроді це як небагато, але це трошки як дієво.
Сорочки були виготовлені із гребінного полотна, іноді зі стебла кропиви.
Вишиванка надягалась на голе тіло, вишивали так, жінки, молоді матері, дівчата вишивали, там кохані вишивали ці вишиванки, дарили, воно була і як оберіг.
Сорочка в козаків виконувала, перш за все, функцію спідньої білизни. Вона була майже до колін. От. І зверху вдівався жупан, а прикрашати те, чого не видно, в принципі, не було такого сенсу.
Козацький жупан розповідав про статок козака. Заможні козаки оздоблювали його срібними ґудзиками. Він був на теплому підкладі із фарбованої домотканої тканини.
Назви верхніх одягу є 11. Серед них навіть кобеняк, є така назва цікава. Це рука, де ось тут розріз був такий, витягуєш і Зручно, і рукава просто вільні, і руки вільні.
На кінці пояса були шовкові шнурки, там з китицями, знову ж таки з галуном прикрашені краї пояса. Вони за цвях чи за клямку на дверях чіпляли край пояса, а потім самі себе обмотували, ну, закручуючись в пояс, так би мовити, обертаючи своє тіло навколо своєї осі.
Козацький пояс був широким та шкіряним. Він добре тримав спину та захищав її від ворожих куль. За допомогою гачка на поясі трималася зброя та провіант. У спеціальному шкіряному чехлі козаки возили свою власну ложку та рожен – виделку. У звичайних козаків ложки були дерев'яні, у старшини – срібні.
Я бачу в музеї Яворницького пояс 6 метрів довжиною. Наші козаки підказують, що пояс міг бути 12 метрів, щоб його нічого не могло пробити. А коли його закрутиш до пуття, тоді і спина тримається. Я <clears throat> бачив шаровари в об'ємі 2,50. Вони з товстої шерсті, з повсті, малинового кольору, з лампасами, такі золоті лампаси, обрізані, але написаний розмір від пояса до 5 метр 25, доволі немало, хоча вони обрізані, ці шаровари. Вони були товсті, зручні. Для чого вони служили? Для того, щоб зручно було рухатися. Козак, його кредо, рух, рухатися. Зручно було рухатися, зручно було долати перешкоди.
Яскраві пишні шати були трофейними. Якщо козак виряджався в пишні шати, не здобуті у бою, над ним насміхалися і не поважали.
Колір шаровар, відповідно, означав його статус. Малинові шаровари – це вже козак, який відбувся. Був у морському поході або в трьох боях.
Шаровари – це штани, козак іде, матньою стерню мете. Це було свого роду, ну, скажімо, якщо це шовкові шаровари, от там козак. Це була просто похвальба. Це козак показував, який він багатий, що він може купити там 2-3 відрізи там, лікті шовку, який на тоді коштував дуже дорого. Скажімо, то, що йшло на шаровари шовку, то за ті гроші можна було коня купити.
Ті шаровари, я вам скажу, наприкінці 17 століття коштували 20 копійок. Якщо брати по які гроші, це можна було
Це були великі гроші.
Тиждень добре харчуватися.
Козацька шапка була невід'ємною частиною козацького образу. Від гетьмана до рядового козака всі носили шапку. З давніх давен чоловіче населення України носило хутряні шапки – баранячі або ягнячі, з видри, зайця, з куниці. В період козаччини шапка була одною з основних частин чоловічого одягу, не лише зимою, а й літом. Гарна шапка колись була гордістю козака, а пізніше – парубка й молодожона. Жупан як жупан, аби шапка добра, каже жартівливе народне прислів'я.
Де моя шапка?
Шапка? Та ось вона, синку.
Та ні, батько, мені потрібна моя нова шапка. Де ж вона в біса запропастилася, моя нова шапка?
На голові ваша шапка.
Шапка була висока, сукняна, мала і криса чи відлогу з смужку чи з дорогого хутра.
Шлик і тумак – це одно і те ж саме. Це тумак, це ось оця частина, це рабський ковпак на турецьких галерах, щоб сонце, ну, не перепекло і раб не помер. На Січі вони появилися, ну, свого роду, це можна сказати, як татуювання на сьогоднішній день, татуювання у засудженого, коли засудженого там, зека. Це була ознака, що от пройшов пекло галер.
Козацька шапка це унікальне явище. Козаки навіть у шапках купалися, щоб, боячись їх зняти. Це шлик на лівий бік, а в шлику навіть секрет міг бути металевий часник. І сама шапка служила для бою.
Шапки були різними в залежності від епохи, але завжди шапку натягували на ліве вухо, бо коли у бою стріляли зі зброї, найбільша загроза оглухнути була саме на ліве вухо.
Шапка була зручна, із натурального матеріалу. Якщо людина, можливо, і там дещо погано вдягнута, вдягне шапку, то весь і загріється. У Сутисті знайшли шапку всю зі шкіри. Коли її так береш на голову, міряєш на цей, то дуже тепло, дуже зручно.
Шапками козаки голосували, за згодою підкидаючи їх догори. Коли були перевибори старшини чи гетьмана, колишній очільник спочатку знімав шапку, а потім на неї клав козацькі клейноди.
Якщо говорити про козацький образ в цілому, то найдорожчими аксесуарами були козацька шапка та козацькі чоботи.
Чоботи козаки завжди ходили в чоботах і казали, мужик лапотник, а А козак завжди в чоботах ходив.
Козацькі чоботи були пошиті за спеціальним принципом зі срібними підковами на підошвах та каблуках. У козацької старшини були шпори – святкові та для бою. Святкові дзенчали, як дзвоники, а бойові – менш помпезні та не дзвінкі.
Зараз такого вже ми взуття ніде не знайдемо, а на той час не було каблука. Каблук він був, але він був повністю плоска поверхня підошви, а каблук був всередині і підкований підковою. Ця підкова сама робила такий, як при ходьбі баланс, і козак міг, ну, не заважало йому те, що зовсім пласка підошва.
Сап'янові з шкіри гарно вичиненої, яка називалася сап'ян. Вони були різнокольоровими. Найбільше козаки полюбляли червоний колір, але були і жовті, і коричневі, і зелені чоботи різних кольорів. Пам'ятаю, що носки були загнуті догори, ну, скажімо, ті гострі і загинали догори. Можливо, самі так і шили, можливо, трофейні чоботи брали у турків і татарів.
Чоботи козацькі я побачив у Чернігівському музеї. Обласний музей виставив ці чоботи. Вони мають, по-перше, мене вразило халяви. Халяви до пояса. Вивернута одна халява, і там всередині шерстяна зелена підкладка прошита, вони теплі, так як рибацькі чоботи, тобто з двох частин складаються. Сюди, на ногу і туди донизу. Проте чоботи у носкові зроблені гармошкою. Вони зроблені тако, це ця квакалка, така, і що туди портянка, нога, будь-яка лапа влізе і проблем не буде. І людина не змерзає.
Видозмінювались вони, ну, починаючи від простого зшитого там з полоси шкіри панчохи такої і закінчуючи вже більш хто багатший, були вже підошва, був каблук.
Сподіваємося, в нашій передачі ви дізналися дуже багато цікавого з життя наших предків-козаків. У наступній передачі ми розкажемо вам про козацьку зброю, козацькі гармати, найвидатніші козацькі бої і ще дуже багато цікавого. Любов Завальнюк, Юрік Макарян. Спеціально для Vlasno info.